Привіт усім! І так. До речі, сьогодні я для вас стрім веду, а завтра я їду до Новгорода, тому стрім буде післязавтра. Привіт усім! Так. Сьогодні у мене такий образ. Як ваші справи? Що робите? Дякую за поцілунки, дякую. Танці будуть, зараз спробуємо.
Розширюємось. Все розумію. Час жити автономно.
Я не прийшов, тобі не сказав, куди я ходив, що я робив, дика весна пахла й цвіла, я як цвіла, радість несла, а баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела, баби як баби,
Христос воскрес, воістину воскрес!
весна вже прийшла, тебе розпустила.
Дякую.
Нащо було ходити мені туди до ріки,
Як завжди неперевершена, дякую.
краще сидів би з тобою в саду, квітучім саду, де бджоли гудуть, а баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела, баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила.
Зараз би до тебе. Та то що? Так. Взагалі, танцювати спекотно лише.
Чому вас небагато, що всі пішли кудись гулять? Адже я стараюсь, і півень теж. Молодець, дякую. Так, давайте якусь тему цікаву піднімемо. Наприклад, чому я проти абортів? Як ти? Привіт. Я класно, бачиш, в саду. Що там нового? Все потихеньку, доки що немає ще новин. Завтра поїду, так може яку новину дізнаюся, принесу вам. Це, до речі, не моє господарство. Там ходить. Маріна, ти не приїжджаєш на літо в гості? Новина не про вагітність. <laughs> Не скажу. Атмосфера села шикарна. Так, але ж тут і нудно. Серйозно нудно. Тому що, куди тут підеш? Прогулятися трьома вулицями головними, до озера чи в саду погулять. А ви вже позвикали, що блогерки обов'язково, якщо вагітні, то роблять це на камеру. Ну, перевіряють себе тестами і так далі. Але інші блогерки, вони хочуть берегти дитину, якщо вона є. І можуть не довірятись екрану. Чому в місто не приїдете? Я приїжджаю. Привіт, Яна. Христос воскрес. З віком вчишся цінувати природу та спокій. Може, але ж треба мати а, кошти, треба мати роботу. Ага. Я іноді раніше веду стріми, ну завтра я не веду, бо я їду. Привіт, привіт. І взагалі завтра плюс двадцять сім. От уявіть собі, літня погода, літня спека.
Твої образи завжди неперевершені, дякую. Куди їдете? Та хочу заїхати в Новгород-Сіверський. А потім ще вівторок їхати в Стахорщину, там щось назнімаю вам. Дякую. От, те, теж з Чернігівської області. За, народилася в Чернігівській, зараз тут, але я переїжджаю. Це мій друг, молодець. Як справи? Дуже добре. І ви пишете мені, що я не перевершена. А тепер піднімемо таку цікаву тему. Чи кожен чоловік захотів би мене, чи кожному хлопцю я цікава, тому що іноді я бачу поряд з собою чоловічу неуважність, що мені не подобається. Приїжджай в гості. Хм. Ось, коли людина поїхала з зустрічі і може не писати декілька днів. Це не дуже мені подобається. Цікаво дуже, дякую. Ну, добре, поговорили трошки. Давайте, bye-bye. Буду заходити.